Вітаю вас, шановні краяни! шостого червня уся журналістська спільнота України відзначила своє професійне свято. А сьомого червня великий срібний ювілей став на порозі Надвірнянської районної газети «Народна воля». Отже, якими були роки життя цієї газети? З чого вона починалася? Сьогодні ювілейне слово скаже редактор Іван Гриджук, який у нашій студії. Вітаю вас, Іване Миколайовичу.
Доброго дня, пані Світлано, ваш славний колектив, наш побратим творчий, телерадіокомпанія «Надвірна» і дорогі наші телеглядачі.
двадцять п'ять років – це такий час, знаєте, не поле перейти. Яким було життя за цей проміжок часу і з чого починалася народна воля Надвірнянщини?
Ну, не будемо бідкатися передусім. двадцятип'ятирічний шлях газети був позначений, як кажуть, і злетами, і певними колючками, і труднощами, і кажуть, яке життя, така і газета відображала за цей період становлення незалежності України. Як ви знаєте, і більшість краян, лише нагадаю, що перше число газети під назвою «Вісник Надвірнянщини» вийшов сьомого червня тисяча дев'яностого року. А потім, за рішенням районної ради, яка є співзасновником газети, назва газети була змінена на «Народна воля», і з першого січня дев'яносто першого року газета виходить вже під нинішньою назвою «Народна воля». Гасло газети «В єдності сила народу» лишається незмінним протягом цього чвертьстолітнього періоду. Я думаю, в цьому відображається дух нашого видання, прагнення, до чого ми, як кажуть, пишемо, творимо і ведемо свого читача, шанувальника і передплатника. Оце так на цей момент.
Хто вам допомагав створювати газету «Народна воля» на початках її існування? Ви за цю справу взялися самі чи мали соратників, друзів?
Знаєте, хоч то двадцять п'ять років, здається, для історії малий проміжок, а для газети, для нашого колективу це, я вважаю, такий солідний творчий шлях. Ну, якщо, кажуть, перекинутися думкою у історію, у наші початки, То задум виникав у мене, задум виникав у членів товариства української мови імені Тараса Шевченка, і членом якого я був у вісімдесят дев'ятому, дев'яностих роках. Ото тоді зароджувались паростки цього товариства, і на, на зібраннях, до речі, які проходили не зовсім так, як кажуть, і легально, десь колись ми, як кажуть, мусили трошки утаємничуватися на свої засідання. І тоді поруч із думкою, що треба готувати, як кажуть, кадрову зміну нової демократичної влади, і паралельно з'явилася думка про те, що влада і громада Надвірнянщини повинна мати своє демократичне оновлене видання. Десь перші уроки, як створювати газету, як її, як кажуть, кардинально змінити від попереднього видання, я брав у тодішнього голови Івано-Франківського облвиконкому Дмитра Захарука. Це мій був старший колега, ми з ним, як кажуть, працювали у спілці журналістів обласної організації, відповідальним секретарем якої я був. Ми з ним їздили у таку дружню поїздку в Новгородську область. І саме він також був ініціатором створення обласної газети «Галичина», першого демократичного видання обласної ради, яке перше число їх вийшло тринадцятого травня дев'яностого року, а наше видання було третім на нашому терені серед аналогічних місцевих видань після Коломийського вісника та Дзвонів Підгір'я у Калуші. Отака наша коротка історія. Ще, що стосується друзів, однодумців, серед моїх друзів, однодумців були такі порядні жінки, надвірнянки, педагоги, пенсіонери зараз. Я їм завдячую цьому. Це Марія Іванівна Ісопенко і Ангелина Теофілівна Вдовчин, Нестор Іванович Чир, який був керівником літстудії у попередній районній газеті, і ми, як кажуть, літстудія, літочислення веде потім і при нашій газеті «Народна воля». Десь у цьому колі оцих однодумців ми обдумували, вирішували ті шляхи. Я відповідав за творчий напрям, за саму, як кажуть, лице, компонування газети, а від цих добродіїв я отримав такі, кажуть, життєві патріотичні уроки. Ну, ще не можу не згадати тодішнього голову районної організації Товариства української мови, а згодом новообраного першого демократичного голову районної ради Дмитра Івановича Романишина. Він сам педагог за професією, український філолог, людина з життєвим досвідом, великий запас національного такого е,
Спрямування.
національного духу, такої справи національної був в ньому, і він також, як кажуть, супроводжував умовно перші дні становлення нашої газети. Ну так, поділюсь тим емоційним враженням, коли вийшло перше число нашої газети, тоді технологічно вона як виходила? Тодішня районна газета компартійна була, ми розділилися, як кажуть, наполовину, на двоє, і почергово один день раз виходила їхня газета «Радянська Верховина», а наступного дня випуску наша «Вісник Надвірнянщини» півроку так було. Тобто газета виходила тричі на тиждень, вівторок, четвер, субота, почергово виходила наша газета. І коли виявилося, чи благословилося на світ перше число, то повірте, тоді наклад, тираж газети, про що вчора на урочистих зборах відмічали, майже двадцять тисяч примірників був тоді. І, і ми в кіоск тоді подали значну енну кількість. І буквально за дві години після того, як ми завезли газету в кіоск, крім того, що пішло по передплаті поштою, почалися дзвінки і навіть відвідування редакції, де газета, чому нема газети в кіосках. Ну, це такого бажання, знаєте, таке національно-патріотичне піднесення було характерно не лише для нашого видання, а для всіх тодішніх громадянських таких патріотичних суспільних заходів. Ну, з гіркотою мусимо відзначати, що, на жаль, зараз певна той такий національний струмень, національне то піднесення дещо згасає, потім знов піднімається, але той дух, яким, яким благословилося наше перше число, ми і зараз натхнені. Чого я бажаю і собі, і своєму колективі, який очолюю в газеті «Народна воля», і вам, побратимам своїм творчим із телерадіокомпанії «Надвірна», тому що ми, ми друкованим словом, ви словом ефірним, радіо, телепередачами, ви повинні, і ми повинні так доходити зараз, як кажуть, в душу до кожної людини, бо зараз, знаєте, процеси непрості. І саме е, мотив і, і дух той створення газети повинен нас, як кажуть, тримати у тонусі, що, кажуть, не здаватися, не переходити на труднощі, на пояснення, що все трудно, важко, а все-таки шукати ті точки дотику, аби ми, як кажуть, вчасно інформували. Я навіть відстою точку зору, що не лише інформувати, але щоб наше слово журналістське творче несло ще і виховну функцію.
Коли починалася ваша газета, ви своїм колегам сказали «мужаймося». А тепер, коли у нас відбуваються такі події, ви кажете «вартуймо слово». Чи змінилися акценти в суспільстві з того часу, коли вийшов перший номер і коли вже зараз є такий великий ювілей?
Я думаю, що основні акценти у суспільстві українському не змінилися, бо все суспільство, як кажуть, передова його частина патріотична, настроєна на державність, на національний, на, на національний характер і на патріотизм. Є, звичайно, за цей час держава, суспільство пройшло свої характерні етапи, але з кожним етапом, на мою думку, суспільство, народ наш український мужав, тримався і не поступався свого основного духу у українства. Якщо я в першому числі, як редактор, писав звернення до читачів «Мужаймося», вартуємо слово було на честь нашого десятиріччя, то на честь двадцятип'ятиріччя, ось наше ювілейне число, ми нап-, я написав, так в колективі ми дійшли до думки, цінуємо і бережімо Україну. Цінуємо, саме цінуємо. Вона вже у нас, як кажуть, є, ми її повинні цінувати і берегти. Берегти, я не буду зараз розтлумачувати, знаємо в якому характері. В характері державному, непоступному, патріотичному і, звичайно, на жаль, від такого злого агресора від Росії, яке зараз знаємо, що проходить на Сході. Отже, зараз наше завдання цінувати і берегти Україну. Працею, словом, своїм вчинком, своїми діями. Оце така зараз наша позиція.
Іване Миколайовичу, голова обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта відзначила таку річ, що «Народна воля», на відміну від багатьох подібних газет, які є у районах нашої області, пропагує патріотизм і краєзнавство, тим відрізняється від інших друкованих засобів масової інформації. Це у вас така спеціальна лінія, чи просто так виходить?
Ну, і не просто виходить, і не спеціальна лінія. Воно, бачите, ще йде знову з тих початків демократичного оновлення, тому що до періоду до дев'яностих він був позначений таким, ну, такими, як кажуть, таємницями суспільними. Не можна було говорити про злочини енкаведистів, не можна було говорити про український визвольний, зокрема повстанський рух сорокових, п'ятдесятих років, не можна було говорити про світочів, діячів і конкретно роль Української греко-католицької церкви, зокрема в нашій місцевості, у Галичині, як і заодно Української автокефальної православної церкви, української православної, саме українського, а не російського штибу, який існував у нас у післявоєнний період.
А скільки поламаних доль, закатованих, замордованих наших земляків, галичан пережили сибірські е, такі морози, знущання, а навіть і смерті. І все про, про все це у радянських виданнях, на жаль, не дозволялося говорити, а як десь говорилося, то так оптично, що ніхто нічого з того не міг зрозуміти. Чи взяти тему Голодомору, чи взяти тему нашої української інтелігенції в загальному Україні, і конкретно Галичини, і, зокрема, нашого Надвірнянського району, взяти такі постаті, як наші земляки, письменники Марійка Підгірянка, Юрій Шкрумелюк, Шкрумеляк, відомий е, поет січового стрілецтва, сторіччя, сто двадцятиріччя з дня народження в цьому році, якого відзначаємо, і продовжується за ініціативу нашої газети, яку підтримала районна рада, що цей рік, дві тисячі п'ятнадцятий, проголошений на теренах Надвірнянщини роком Юрія Шкрумеляка. Якраз е, поведінка, постать і творчість, і життєвий бойовий шлях січового стрільця Юрія Шкрумеляка ми вважаємо саме під гаслом його року в Надвірнянщині, ми повинні посилити національно-патріотичний дух, національно-патріотичне виховання, яко і передати цей дух нашим хлопцям, бійцям на сході України, вдихнути таку впевненість, ще силу більшу нашим волонтерам, які допомагають, вдихнути силу і віру в перемогу, і саме у ціну, і щоб зберегти Україну нашим всім краянам, аби ми знали, що в нас Україна є, що в нас є вільне слово, що ми маємо цим пишатися, гордитися і ніколи не озиратися назад, що в нас колись було краще, що в нас були інші ціни, що в нас було щось дешевше. У нас зараз найцінніше Україна і вільне слово.
До речі, вам належить і ініціатива створення премії Юрія Шкрумеляка.
Е, на жаль, то трошки не точно, що мені належить ініціатива. Ініціатива вийшла від групи шанувальників і дослідників творчості Шкрумеляка. Це і сороський вчитель з Делятина Степан Голіней, і наша член спілки письменників України Галина Христан, Василь Левицький, Марія Попович за бібліотекою Ланчинської та інші шанувальники і творчості Юрія Шкрумеляка виступили з такою ініціативою. Їхній колективний лист був надрукований у нашому виданні. І от на сесії районної ради одинадцятого червня цього року буде розглядатися питання про заснування премії районної ради імені Юрія Шкрумеляка у двох номінаціях. Саме я підкреслю важливість, що премія районної ради – це не районна премія, вона може бути і обласного, і всеукраїнського, і навіть міжнародного масштабу, звичайно, від того, як буде розвиватися ця справа. Я думаю, що справа буде розвиватися якнайкраще, і ми гідно пошануємо митців письменників і працівників гуманітарної сфери саме у цьому напряму, напрямку такого військово-патріотичного, стрілецького духу, чому присвятив своє життя Юрій Шкрумеляк.
Іван Миколайовичу, ви, крім того, що редактор «Народної волі», ще являєтеся головою районної організації Національної спілки журналістів України. Ви е, керуєте журналістами, які ходять до спілки на наших теренах. Чим живе організація, як ви долучаєтеся до того, щоб наша спільнота розвивалася і була активною?
Так, дякую. На обліку у нас два десятки спілчан, національної, членів Національної спілки журналістів України. Мені приємно, що ви особисто велику роботу проводите як журналіст, як громадський активіст, бо ваші телематеріали про поїздку у зону антитерористичної операції, ваші живі ефіри з волонтерами, із місцевими жителями, воїнами додають того духу, тої непоступності, яка зараз потрібна нам на нинішньому етапі. Ви є активна разом з своїм побратимом по телерадіокомпанії Володимиром Голінеєм, також нашим спілчанином у хорі, який діє, успішно функціонує при обласній організації спілки журналістів. Вже ми третій рік, я би сказав, успішно в міру наших можливостей і талантів виступаємо на турнірі, присвяченому пам'яті власкора українського телебачення Ярослава Гречуха, який проводиться у селі Старий Лисець.
А також Ореста Олексишина.
От так, і на приз, правильно, до речі, якщо я особисто з Гречуком був трошки так надалеко знайомий, то Орест Олексишин у свій час, як відповідальний секретар Івано-Франківської газети тодішньої молодіжної «Комсомольський прапор» у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році давав мені характеристику, рекомендацію, така була вимога, творчу таку характеристику для вступу на факультет журналістики Львівського університету. Це була талановита людина, згодом він працював в обласній газеті, а ще вже пізніше, до кінця свого життя, на, на обласному телебаченні Галичина. Це була дуже талановита людина, яка одним із таких яскравих штрихів його творчості було саме висвітлення спортивно-масового життя Прикарпаття.
Якщо повертатися до ювілейної дати «Народної волі», то газета нашого району, вона не тільки сама живе і продовжує діяльність, але й допомагає виходити у світ газетам-супутникам. Ось у мене є на столі «Добровість», «Рідне село Білі Ослави». Розкажіть, будь ласка, і про цю сферу діяльності вашої редакції.
Взагалі, зараз вимога журналістики, зокрема друкованих видань, так Так постає така вимога часу, що виходити однотипним виданням просто зараз, ну, це за, за, за вузька спеціалізація. І вихід таких газет, як, як я називаю, сільські газети-супутники, це, ну, така не наша цілком думка і пропозиція. Ці газети в якійсь мірі поширені на сході України в окремих областях. Це я запозичив, будучи у проєкті такому всеукраїнському, який проводив Інститут розвитку регіональної преси. Це така громадська організація для успішних регіональних газет. Ми протягом двох років працювали в цьому проєкті, відвідували редакції газет, як правило, обласних, але засновниками яких є громадськість і, і чи певні такі приватні особи, але не, не владні структури. І от десь я там трошки запозичив того досвіду. І тут, як кажуть, навернулася можливість і бажання десь після попередніх розмов, пропозицій. І от перший номер Добротівської газети назвали «Добровість», а згодом у Білих Ославах з'явилася газета «Рідне село Білі Ослави». Ну і зараз на підході ще одна така пропозиція, газета одного гірського села. Трошки хочу трошки заінтригува-, заінтригувати читача і шанувальника, що десь, ну, до місяця, може на свято Івана, може швидше, може десь в цьому районі появиться ще одна така газета «Супутник». Ці газети мають свою перевагу, тому що вони ширше, глибше і ближче підходять до свого саме читача, жителя конкретного населеного пункту. Наша газета поширюється на терені Надвірнянського району. Але працюють там свої колективи творчі, готують матеріали. Ми допомагаємо такому редакторському і технологічному саме напрямках їм випускати. Я щиро вдячний, що такі вони є. Ще хочу сказати, що наша газета має свій сайт третій рік. Уже четвертий рік ми виходимо у кольорі, особливо в останні роки це практично повний колір, перша і остання сторінки. І це також привертає увагу до, до видання. Хоча не так все у нас гладко, ви знаєте, зараз в зв'язку з фінансовими ситуацією, і вона торкнулася нас, особливо ціна на газетний папір зросла мінімум утричі, видавничі витрати по випуску газети зросли. І це також накладає певні труднощі, певні відбитки на нашу діяльність. Але, як кажуть, вивчаючи менеджмент, вивчаючи ринок преси, ринок інформації на терені нашого району, на терені Прикарпаття, Ми поки що свої, свою нішу нікому не віддаємо, працюємо і на Бога надія, що з розумом, з відповідальністю, як кажуть, з таким тверезим розсудком далі буде наше видання виходити і, як кажуть, читач буде отримувати від нас ту інформацію, якою, якої він чекає і якої він зараз потребує.
На жаль, наш ефір не безрозмірний і наша розмова дуже скоро завершиться. Та все ж хотілося б почути від вас кілька слів про успішну співпрацю з таким проектом, як літературна студія «Бистрінь», яка продовжується і тепер, і продовжувалася вже не один десяток років. Як вам вдається співпрацювати з цією літературною студією і що спільно зроблено?
Ну, ви, мабуть, знаєте, що літстудія заснована, в суті, перше засідання його, її відбулося на свято Івана сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на другому поверсі в одному з редакційних кабінетів нинішньої редакції «Народна воля», а тоді редакції газети «Радянська Верховина». І відтоді е, з такими однодумцями, солідними, які мають, мали досвід і свої, кажуть, слово, Нестор Чир, Галина Христан, покійний Михайло Михальчук, Роман Киселюк, Ольга Руденко була така працівниця нафтопереробного заводу. Ну і іншими однодумцями була створена літературна студія «Бистрінь». За той час видано вже п'ять колективних збірників літературної студії, майже півдесятка твори вийшли окремих літстудійців. Приємно, що ви, пані, пані Світлано, маєте свій проект літературної світлиці, який, з яким, в якому ви спілкуєтеся і доносите глибину і ціну українського слова, майстерності наших краян, зокрема літстудійців, до глядача Надвірнянщини, Прикарпаття і України. Це дуже ваше почесне і дуже потрібне ваше покликання і обов'язок, і те, що ви це виконуєте. Зараз, після відходу у вічність Нестора Івановича Чира, керує літстудію молодий, здібний наш земляк, битківчанин Олександр Букатюк, який разом з вами цього року став лауреатом Івано-Франківської міської премії імені Івана Франка. Ви в галузі журналістики, він у, у галузі поезії. Це дуже приємно.
Працює художня рада, в яку входять Галина Христан, Мирослава Гордєєва, Мельник і Роман Бенюк. Літстудія, кажуть, старається, я вірю, що буде утримувати той рівень творчий, той задаток і то піднесення, яке вдихнув і вдихав протягом понад чверть століття Нестор Іванович Чир. Дуже приємно. І ми завжди радо віддаємо сторінки, тематичні добірки під твори літстудійців, і так буде продовжуватися далі. Вважаю, що це дітище літстудії, воно має велике майбутнє, чого зичу їм і нашій газеті, і процвітання Народній волі, літстудії «Бистрінь», телерадіокомпанії «Надвірна» і всім працівникам, хто має дотичність до інформаційного простору, до формування і до просування, зараз таке є модне слово, просування саме своєї продукції. Бо зараз не лише завдання стоїть випустити видання чи виготовити передачу, радіо чи теле, а ще й зуміти вести, вивчати рейтинги, вивчати опитування глядачів, читачів, слухачів, як сприймається твоє слово. І це таке є зараз такий термін у нас у сучасній журналістиці – просування. Просування свого видання, своєї передачі, свого, як кажуть, творчої праці. Я думаю, що ми це зуміємо і далі продовжувати.
Дякую вам за добре слово, яке ви адресували мені особисто, а також моїм колегам від себе та свого колективу, від вдячних читачів. Хочу побажати вам, колективові «Народної волі», усім прихильникам і шанувальникам тільки творчих успіхів, всього найкращого, вам вдячних читачів і дописувачів, і, звичайно, доброї кількості передплатників. Хай у нас усе буде гаразд.
Добре, дякую щиро. Ще раз вітаю, бо є таке ще поняття відгомін події. То я вітаю з тим духом відгомону події Дня журналіста і двадцятип'ятиріччя народної волі усіх колег свого колективу творчого, як я вже казав, телерадіокомпанії «Надвірна», наших постійних дописувачів, позаштатних авторів, шанувальників, передплатників і запрошую далі до творчої співпраці.
На цьому будьмо здорові. Дякую усім нашим глядачам, що були з нами впродовж цього часу. В студії телерадіокомпанії «Надвірна» сьогодні гостем був редактор «Народної волі» Іван Гриджук. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.